Друзі, всім привіт! Щиро рада бачити вас у себе на каналі і вриваюсь до вас сьогодні з мотивацією на домашні справи. Це відео буде, можливо, не дуже логічним в послідовності, оскільки щоразу, коли я починала якусь роботу, мене обов'язково хтось або щось відволікало. І я мусила покидати свою роботу на півшляху. Але так як я мала матеріал, вирішила все ж таки змонтувати, щоб знову не пропасти з каналу. Отож, мотивуємось разом. А ще я хочу подякувати вам за коментарі під минулим відео, за прекрасні чуйні побажання. Знаєте, напевне, тільки щасливі, повністю щасливі люди можуть транслювати добро і бажати всього найкращого іншим людям. Тому я дуже рада, що на моєму каналі зібралась ком'юніті добрих людей. Це дуже приємно. Тому я вам щиро, сердечно всім дякую. Отож, повернімось до мотивації. Буду сьогодні також робити деякі заготовки далі у відео, оскільки думаю, що під час переїзду в нас буде дуже багато справ і часу на приготування буде обмаль. А тут буде невеличка реклама. Якщо вам цікавий подібний контент, то знайомтесь, це Богдана, молода мама в декреті, звідти і назва каналу «Декретні вихідні». Тут вона ділиться мотиваціями на домашні справи, рецептами і в цілому буднями мами. Живе сім'я у приватному будинку біля лісу, тому я думаю, що цей контент буде цікавий тим, у кого є приватний будинок, або для тих, хто про нього мріє. Обов'язково залишу посилання на канал у описі під цим відео. Обов'язково переходьте та підписуйтесь. Насправді, коли мені надходять якісь пропозиції щодо реклами, я дуже ніяковію, бо не відчуваю ще себе тим блогером, який може принести багато користі. Але не так давно про мій канал розповідала Катя у своєму відео, і завдяки їй я тепер маю досить багато підписників. Дякую тобі, Катя. Канал Каті теж залишу обов'язково в описі під цим відео. Хто любить заготовки в морозилку, це просто топчик, це ваш канал, тому обов'язково переходьте по посиланню та підписуйтесь.
Днями у нас була погана погода і речі сушились дуже довго, верніше квасились на тому балконі. І навіть не було такої можливості сушити їх на батареях, оскільки і світла в нас не було. Тому батареї холодні, сенсу заносити їх до квартири і не було. Мрію я про сушильну машину. Знаєте, в мене був такий вибір: або сушильна машина в даний момент, або посудомийна машина. І я обрала все ж таки посудомийну машину, оскільки, думаю, хай вже буде кухня повністю укомплектована всією технікою, щоб ми вже туди не поверталися. А то, знаєте, так ми маємо, в принципі, такий досвід, коли от одна якась незакінчена кімната, там щось незакінчено, там, і воно не має, виходить так, що немає зовсім ніякої зони, яка довершена. Тому свій вибір я зупинила на посудомийній машині, щоб вже хоча б кухня була повністю укомплектована всім необхідним. Надіюся просто, що скоро настане весна, речі будуть сушитися швидше, не будуть киснути, а вже туди ближче до осені, до зими, можливо, щось та й зміниться. Мій побут тепер залежить виключно від світла, тому ось нам включили електроенергію, я швиденько побігла на кухню перемити ось цю гору посуди, оскільки вчора ввечері виключили і все після приготування залишилося <laughs> на кухні. І коли вже дали світло, я просто фізично та й морально не була готова. Тому прийдеться зараз це все швиденько перемити. Ми з Артемчиком сьогодні ось в обід готували млинці, і я дістала свою сковорідку для млинців. Я давно її не використовувала і побачила, що там є застарілий жир, який, ну, рік так точно, напевне, на цій сковорідці, оскільки, я кажу, ми дуже давно не смажили млинці. І я купила ось такий засіб, ним я вже кілька своїх кастрюль, де був таким острівцями жир, я не могла його відмити, ось цей засіб мені допоміг. Але тут, напевне, дуже складний випадок, жир дійсно дуже старий і, на жаль, не відмилося. І я оце собі думаю, можливо, в кого є посудомийні машини, підкажіть мені, можливо, відмиється в посудомийній машині при високій температурі, можливо, не за один раз. Я розумію і знаю, що, в принципі, не можна сковорідки мити в посудомийній машині, оскільки вони скоро зношуються. Але, тим не менш, <laughs> мені потрібно якось вивести оті плями, вони мене бісять, дратують. Я люблю, коли посуд блищить. Моєму сину 3 роки, і він до цих пір п'є молочко з пляшечки. І тут, знаєте, люди діляться на два табори. Ті, хто каже, що ого, вашому сину вже 3 роки, він що, ще п'є молочко з пляшечки? Ну і другий тип людей: ой, то хай п'є, він ще маленький. Я не знаю, до якого табору відношуся я. Я, напевне, десь там посередині. І насправді ми вже кілька разів намагалися відвчити Артема від пляшки, але все марно. І в нас вже був досвід такого насильницького забирання пустушки, яке ні до чого доброго не привело. До 2 років мій син своєю пустусею носився скрізь, засинав, просто мав її десь в полі зору, вона для нього була дуже-дуже дорога. Навіть рідніша, ніж рідна мама. Але це було з одного боку зручно для мене, оскільки син швидко засинав, швидко заспокоювався, але вважаю, що це було плюсом і для його нервової системи, оскільки це для нього був такий собі релакс, не знаю, <laughs> такий собі кайф посмоктати свою пустушечку. І як ми не намагалися його відівчити, в нас це не виходило, це були сльози в мене, в дитини, ми всі нервувалися і якби нічого хорошого з цього не виходило. В якийсь момент він просто відмовився сам. От ми сказали, що от, Артемко, давай цю пустушечку, ти вже такий доросленький, давай віддамо собачці. От і все, дитина собі спокійно віддала собачці пустушку і більше не згадував. Так тільки коли бачив маленьких діток пустушечку, от, і все. Та сама у нас історія з підгузником. Ми довго йшли до того, аби його скинути і ходити в трусиках і не впісюватись. У нас це теж досить довгий час не виходило. Артем впісювався. Потім в якийсь момент він просто мені сказав: мама, скинь підгузник, мені мішає. Я кажу: а ти будеш ходити на горщик? Ти будеш мамі казати, коли ти хочеш на горщик? Так, буду. Все, дитина в якийсь момент сама почала проситися на горщик. От <laughs> така історія, тому я надіюся, що з пляшечкою буде аналогічно. Просто в якийсь день він її покине.
Не так давно я придбала собі молоток для биточків, і він неочікувано дуже якісний і, в принципі, коштував на той час невеликих грошей. Тому, якщо ви в пошуках хорошого відбивного молотка, можу порекомендувати ось цей від торгової марки Маестро. Мені сподобалось, що він такого суцільного лиття і не має якихось доповнюючих елементів, типу якихось пластмасових штучок, які зазвичай відлітають через якийсь певний час. Буду сьогодні робити такі невеличкі заготовки, щоб трошки спростити мій кухонний побут, коли будемо переїжджати. Буду робити биточки, котлети і доварювати суп, який я вчора не доварила. Якихось особливих маніпуляцій з курячими биточками я не роблю, це тільки сіль, перець і якби на цьому все. Якщо ж я використовую свинину, то так мене мама навчила і мені, в принципі, теж так подобається. Я натираю невеличку цибулину на ось наймілкішу терку, практично вичавлюю сік з цибулини, можна так сказати, і використовую власне сік для маринування. Після того, як я посолила, поперчила і промочую, просочую кожен биточок в цьому цибулевому соці. І тоді, ну, стоять у мене биточки там іноді 10 хвилин, іноді більше, і вони тоді швидше смажаться, швидше готуються і мають такий запашний аромат м'яса. Ну, мені подобається. І зараз я буду готувати свої заготовки. Так, саме готувати і вже в готовому вигляді заморожувати, щоб, я кажу, по максимуму спростити приготування на кухні. Якщо б я смажила свіжі биточки з курячого філе, я б зробила їх панірованими, оскільки мені більше подобається куряче філе в панірованих сухарях. А сьогодні просто яєчко і борошно. Ви знаєте, я помітила таку річ, відколи є проблеми з електропостачанням, ми почали їсти набагато більше смаженого. Це незвично для нашої сім'ї, оскільки ми так переважно їмо щось або відварене, або запечене в духовці. Я не можу сказати, що ми там супер правильно харчуємося, але все ж таки намагаємося їсти менше смаженого, менше жирного і якби більше споживати овочів і бажано в сирому вигляді, але зимою це не завжди виходить. Артем взагалі дуже любить котлети, тому я, в принципі, і роблю саме котлети. Він останнім часом почав гарно їсти, навіть їсть йогурт. Це для нас взагалі прорив. Погано у нас з харчуванням, я кажу, можливо, коли він відмовиться від пляшечки і апетит налагодиться. Хоча вихователі в садочку кажуть, що Артем їсть і доволі непогано. Часом навіть може попросити якісь свої улюблені страви в садочку добавки. Але не вдома. Вдома він їсть тільки котлети, йогурт, якщо є банан, яблуко, це дуже рідко, хоча яблуко більш-менш вже їсть. Суп взагалі відмовляється, особливо якщо побачить, що там якась картопля плаває. Все, що є картопля, я не буду їсти картоплю. Ой, коротше, не знаю, як в інших дітей. Я взагалі, коли спостерігаю якусь картину десь в якихось закладах харчування, чи взагалі десь в гостях, як діти їдять, я прям надивитися на це не можу. Це такий мед для очей. Як ваші діти харчувалися чи харчуються в 3 роки, чи мають вони на апетит, або, можливо, ви мені щось порадите стосовно харчування, бо я свою дитину ні іграшок не можу заставити зібрати, ні поїсти. Ось такі соковиті котлети в мене вийшли. Доварила я і свій суп, а тепер прийдеться ще й перемити гору посуду. Раніше для видалення вапняного нальоту я використовувала такий засіб Сарма, і його вже немає. Я спробувала замінити ось таким засобом. Працює він, але він дорогий, коштує там 250 гривень. Я точно не пам'ятаю, але однозначно за 200 гривень. І він в мене просто дуже швидко розходиться, і якби мені шкода витрачати 200 гривень в місяць тільки на ось такий засіб. Тут я ще взяла на пробу ось такий в спреї, і він якби йде для душових кабін, але є в його переліку ефективно розчиняє Водяні та мильні розводи, бруд, ну, не робить він цього, на жаль. От, якщо у вас є якийсь класний засіб, який з легкістю вимиває вапняний наліт, будь ласка, порекомендуйте мені, тому що, ну, якби шкода мені стільки коштів витрачати просто на один. От, гарно засіб цей справляється. Тут, правда, ось ці вапняні відкладення, я й не намагаюся їх вимити, оскільки цей кран протікає, і тут завжди ось така картина. Ми в свій час зробили тут апгрейд нашої кухні, ми замінили і стільницю, і ось цю чашу. Змішувач вже якось, не знаю, ми не поміняли, хоча, в принципі, можливо, було б і добре його замінити. Але з того часу вже пройшло 3 роки і вже як є. Скоро переїзд, тому ці проблеми вже лишаться з наступним орендарям. Отже, я вже замінила тут губку, намагаюся часто міняти, особливо коли готую багато, коли є якась жирна їжа, жирний посуд, тому що ці губки вбирають в себе всю каку. Отож, я навіть встигну зараз попити кави і буду бігти на навчання. Забігаючи наперед у наступне відео, у нас знову проблеми з кухнею. Я, знаєте, не вірю в містичні якісь моменти, але їй-бо ніби пороблено. Ой, кошмар якийсь. Але то таке, аби всі були живі, здорові, в наступному відео розповім, що не так. А ще у мене змінився новий лук. Я тепер з коротким каре. Ніколи ще такого короткого волосся в мене не було. Прийдеться змиритися, звикнути. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео. Пока!